Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Якось недавно я була свідком такої розмови. Хлопчина десь так, клас другий, підходить до своєї бабусі і каже: бабусю, ти мені розкажи, а що ж таке благородство? Ну, благородство – це благородство, відповіла бабуся. Не зуміла гарно, просто, доступно пояснити своєму, то видно, внучкові. То я сьогодні подумала, так багато є не тільки дітей, а й дорослих, ну, яким важко усвідомити, що таке благородство. То, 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 то для цього я сьогодні звернулася до однієї дуже цікавої притчі про двох оленів. Послухайте, будь ласка, можливо, скористаєтесь у вихованні діточок. Якось один молодий олень, підійшовши до свого батька старого оленя, каже: ти знаєш, тату, захотілося мені по світу погуляти, інші краї повидати. Відпусти, будь ласка. Батько каже, задумався і каже: ти знаєш, ти навіть не можеш собі уявити, як непросто тобі буде, скільки небезпек тебе може чекати. А молодий олень каже: та я ж не сам, я з товаришем. А ну, ну, розкажи ну про свого товариша, який він, щоб я менше хвилювався за тебе. Ну, каже, розумієш, одного разу йшли ми вузькою такою стежиною. І на дорозі, на цій стежині перед нами виявився величезний камінь. Ну, в мене не було сили, а мій товариш підставив плече і камінь зрушив з місця. Ми пройшли. О, каже старий олень, сильний твій товариш. Це вже добре. А ще знаєш, що я хочу тобі розказати? Продовжує молодий олень. Оце ж теж йдемо ми лісом, і раптом на мого товариша вискочила рись. І що ти думаєш? Він стрімко її з плеча скинув і в двобої переміг її. То, виявляється, твій товариш не тільки сильний, а спритний, дужий і далекоглядний. І це ще, каже, не все.
Зупинилися ми, побачили, як тварини йшли до водопою, і раптом мій товариш шепче мені на вухо: я відчуваю небезпеку, треба бігти. І ми побігли. Так старий олень задумався, то виходить, твій товариш розумний, швидко приймає рішення. О, це добре, але я все одно буду проти, за тебе хвилюватися. Не хвилюйся, тату, ти знаєш, він такий, ну-ну, що ти ще можеш розказати про свого товариша? А от послухай, каже молодий олень. Ну, ми ж ото бігли, стомилися, сіли відпочивати. І тут раптом помічаємо, що за молодесеньким козенятком вовк біжить. І що ти думаєш? Мій товариш, довго не роздумуючи, стрибнув на того вовка і так йому задав, що той ледве зі шкіри не вискочив, врятувався. Козлик. О, каже старий олень, то твій товариш благородний. Отепер, каже, я буду за вас спокійний і буду дуже-дуже чекати тебе від твоїх, з твоїх подорожей. Ось бачите, така притча, і вона багато чого навчає. А щодо благородства, я подумала, ото якби люди всі були благородними, яким би барвистим, яким би світ щасливим був. Адже благородство – це те найкраще, це зібрання всіх позитивних якостей, які сьогодні прозвучали. Це м- і дуже ідеї передові, спрямовані на поліпшення життя, природи і всього, що нас оточує. Це і високий моральний взірець служіння. А що є краще? Будьмо благородними, надіймось на перемогу і вірмо у перемогу. Щасти вам!